Підприємцям і малому бізнесу приготуватися. У КМДА підготували реформу вуличної торгівлі в Києві. Чиновники хотіли зробити процедуру більш прозорою і зручною, а вийшло так, що не встиг мер поставити свій підпис, як підприємці вже готують позов до суду. Більше половини малого бізнесу Києва може просто зникнути, а саму галузь остаточно захоплять монополісти. Про закулісну боротьбу за контроль над мафами та який позитив ми знайшли у реформі, розповім вже за мить. Так от, взагалі тема вуличної торгівлі доволі давно муляла очі столичній владі. До речі, як і киянам, яких замахала величезна кількість мафів. Зовсім нещодавно в КМДА створили під свою реформу головного комунального монополіста КП «Київ Прозоро», який, власне, і буде організовувати роботу цієї галузі. І ось зараз депутати нарешті ухвалили головне – нові спільні для всіх правила гри. Якщо прям стисло, відтепер територія під маф, вагончик або кіоск буде продаватися через аукціон на Прозоро. Ну що ж, виглядає дійсно більш прозоро, ніж бюрократичні пригоди з папірцями, які є зараз. Пан Буділов, який і подавав цей проєкт рішення, запевнив, що брати участь в аукціоні можна буде ледь не з телефону, а переможці отримують гарантії на 10 років вперед. Ще й запровадять для всіх мафів і кіосків спільний дизайн-код, щоб не було притаманному постсовку візуального шуму. А також чиновники планують ввести пільги для ветеранів. Така нова процедура дійсно виглядає більш зручною і швидкою.
Доходи зростають в 6, а то й більше разів. Підприємець, який виграє торги, в результаті отримає договір на 10 років.
І все було прям добре, аж допоки Буділова не почав підтримувати пан Білоцерковець, він же біткоін-мільярдер і сірий кардинал Кличка. Саме тут почали закрадатися деякі підозри, адже активісти давненько вже приписують білоцерковцю особисті інтереси у сфері вуличної торгівлі. Навколо нього склався образ людини, яка неофіційно вирішує долю всіх столичних мафів, кого треба знести, кому треба допомогти. Але якщо копнути глибше, окрім фігури білоцерковця, скептицизм викликає і зміст самої реформи. Пан Буділов, який очолює департамент територіального контролю, пройшовся по Києву і нарахував 10 тисяч різних тимчасових торгівельних споруд і назвав це неймовірним хаосом. Це і мафи, і буси з шаурмою, і навіть платіжні термінали. З ухваленням його проєкту рішення понад 2/3 таких малих бізнесів просто зникне. Частково це вже починається, а значна частина підприємців навіть не зможе взяти участь у майбутніх аукціонах через брак фінансів. Або ж вони не матимуть коштів, щоб самостійно звести тимчасову торгівельну споруду. І може вийти така ситуація, коли за дефіцитні місця на Прозоро між собою будуть рубатися виключно монополісти, а більш дрібні підприємці залишаться без прибутку. На цю ж повістку присіли і слуги народу, коли критикували проєкт рішення.
А око Єрмака в Київраді, він же Андрій Вітренко, і взагалі сказав, що все це ширма під схематози Кличка і компанії. Але взагалі, чия б корова мичала? Адже саме одному з депутатів «Слуги народу» Владиславу Трубіцину незадовго до початку повномасштабного вторгнення оголосили підозру за хабарництво із облаштуванням торгівельних точок в Києві. Не кажучи вже про Андрія Єрмака, який понад 10 років тому будував свій бізнес саме на кіосках в Києві і навіть очолював асоціацію власників малого бізнесу і мафів. У той час КМДА намагались впоратись із незаконними мафами. І, як йдеться у матеріалі «Української правди», Єрмак координував ці питання у складі відповідної комісії КМДА. А його асоціація гарно заробила на юридичному супроводі малих підприємців під час отримання дозволів на торгівлю. А варто було Єрмаку у 2020 році очолити офіс президента, як підприємці одразу стали бити тривогу, що він монополізує ринок мафів Києва. Ті були впевнені, що старих підприємців зачистять, КМДА проведе нові аукціони, на яких перемогу отримують мережевики, пов'язані саме із Єрмаком. А сам Андрій Борисович нібито контролював цю сферу через Олексія Кулебу, який тоді очолював відповідний департамент в КМДА, а сьогодні є одним із замів Єрмака. Ну а поки зелені і червоні ділять, хто буде стригти підприємців, останні не баряться і вже готують позов проти цього проекту рішення. Що цікаво, деякі ефекти цієї реформи, про які кажуть Буділов і Білоцерковець, підприємці називають суто маніпуляційними. Наприклад, що завдяки аукціонам на Прозоро вдасться ліквідувати монополістів, які насправді спрощували клопоти із документами та облаштуванням кіоску. Або те, що завдяки реформі значно зросте надходження у бюджет. Так, вартість стартапу хоч і зросте, але й бажаючих стане набагато менше. Вийдемо десь в нуль. Тема вуличної торгівлі в Києві скандальна і дуже об'ємна. І якщо ви малий підприємець, дуже рекомендую переглянути повний матеріал, присвячений цій реформі на КиївВладі за лінком в описі. Бо в цей сюжет ми не включили багато інформації, наприклад, з яких районів Києва почнеться реформа і як будуть рахувати податок. А слідкувати за розвитком подій навколо цієї реформи можна у телеграм-каналі КиївВлади. Такі справи, кияни.